Вітаю вас в ефірі програма «Місто» з останніми новинами в студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Ремонтують не тільки квартири. У п'ятиповерхівці на Лермонтова, одинадцять оновлено прибудинкову територію. Рівний вечірній. На вулиці Корнійчука асфальтують автодорогу. Життєва колія. У своє професійне свято працівники Криворізької дирекції залізничних перевезень стали лідерами галузі. До стандартів інфекційного контролю новий корпус протитуберкульозного диспансеру створюють у Широківському районі. За мужність. Історія криворізького героя Андрія Шияна. Казанський образ Пресвятої Богородиці. Сьогодні криворіжці вшановують ікону Божої Матері. Аншлаг в Палаці молоді. Макс Барських дав концерт в Кривому Розі. У будинку на Лермонтова, одинадцять триває відновлення квартир, що постраждали внаслідок вибуху. Вже облаштована й прибудинкова територія, заасфальтована алея, біля під'їздів встановлені нові лавочки.
Мастера работают на сто процентов, на совесть. Э, Нет никаких у меня к ним вопросов. Постелили пол, очень хороший, О С Б. Поменяли э, с утеплителем под низом, поменяли проводку по всей квартире медную. Вот, э, очень хорошие кабеля, там все. Значит, э, шпаклевали стены, натяжные потолки сделали, повесили люстры. Вот. Ну, работа идет своим чередом.
Положили асфальт, лавочку для наших женщин пожилых тоже делают все. Я живу на пятом этаже. Мне вытаскало дверь вместе с лутками, сбило совсем электросчетчик. Ну, напрямую подключили свет, электросчетчика еще не поставили. Но у меня главный вопрос: вышибло ударной волной э, стекла. Стекла поставили, а окна перекошены. Нам менять надо рамы. Вот это вот я прошу.
З таким зверталися до мера міста мешканці одинадцятого будинку на Лермонтова. Зінаїді Олексіївні одразу пообіцяли розібратися із проблемою заміни вікон. Занотували інші прохання людей. Ремонтні роботи тривають, і поступово будинок набуває навіть кращого вигляду, ніж до вибуху.
То, что мы обещали, то, что мы смотрели, как мы наметили, идем, идем в графике.
Ну, так, как мы наметили, да. Процесс идет еще, да. Он не окончен.
Все люди должны понимать, что мы по своей инициативе помогаем людям, которые попали в сложное положение. И это все делаем. Что-то быстрее, что-то медленнее, что-то получается, но это мы все все равно делаем. Мы не бросили людей, чтобы они свои собственные частные квартиры сделали самостоятельно, так как говорит закон, что квартиры все должны быть застрахованы, И э, со страхового фонда ремонтировать квартиры. Но мы понимаем, что ни у кого сейчас такое положение, что не застрахованы. Мы это все понимаем, все входим в это положение. Поэтому вот с каждой квартирой работаем.
Прохання були і особисті, і спільні, і не всі вони стосувалися ремонту квартир, як от рух машин по дворовій території, що став активнішим після ремонту прибудинкового тротуару. Люди задоволені новим асфальтом, але він привернув увагу водіїв. Дійшли спільного рішення – потрібні лежачі поліцейські на в'їзді. Окрім відновлення помешкань, люди отримали й матеріальну допомогу. На ці потреби з бюджету міста виділили шістдесят п'ять тисяч гривень.
На фінішній прямій і ремонт дороги по вулиці Корнійчука. Подробиці в сюжеті.
Майже два тижні тому під час увімкнення нового освітлення у сквері космонавтів жителі Вечірнього звернулися до мера міста з проханням відремонтувати асфальтне покриття по вулиці Корнійчука. Звернення було прийняте, і вже сьогодні мешканці тішаться відновленій дорозі.
Раніше ми йшли всі, не могли пройти. Зараз прямо любо смотреть, не тільки пройти і проїхати, і все. Ми дуже благодарні нашому руководству города.
Я очень благодарна за участие всем тем людям, которые сделали такую красивую дорогу, такое шикарное освещение, навели порядок для нашего района, можно так сказать. Теперь очень хорошо и приятно пройтись темными вечерами с ребенком, ничего не бояться за, ну, к магазину, а то мы раньше проходили, было страшно. Сейчас вообще очень приятно, культурно, чисто, ну и процветание в дальнейшем нашему городу, чтобы так все и было.
Какое красивое освещение. Я очень рада и спасибо всем что за, за эту дорогу. Я теперь буду кататься на роликах, на велосипеде, и вся дорога, и дорога при, све- при свете, и теперь не страшно ничего.
У виконкомі Саксаганської райради повідомляють, в наступному році сквер космонавтів очікує масштабне перетворення. Тут планують відновити пішохідні доріжки, встановити нові лавки та урни.
Сьогодні українські залізничники відзначають професійне свято. Криворізька дирекція залізничних перевезень має розгалужену мережу підрозділів. Вони обслуговують п'ять міст і дев'ять районів. Святкові урочистості пройшли в Палаці дитячо-юнацької творчості «Дружба». Репортаж Дар'ї Ворони.
Немає жодної людини, котра б хоч раз не скористалась послугами залізничного транспорту. Життя – це невпинний рух, і саме сталеві магістралі єднають людей з різних куточків України, перевозять вантаж, забезпечуючи повноцінну діяльність цілої держави. Криворізька дирекція залізничних перевезень займає одне з провідних місць у мережі залізниць України. За підсумками роботи у першому півріччі дирекція перемогла у галузевому змаганні.
Определяются лучшие по нашим эксплуатационным показателям, обеспечивающие безопасность движения и соблюдение охраны труда. Транспорт – это м, коллективная работа, поэтому без э, хорошей слаженной работы наших смежников мы бы не достигли таких результатов. Кстати, надо сказать и о тех двух тысячах наших клиентов, которые в этом году увеличили объем отправляемых грузов в соответствии и помогли нам завоевать такое почетное первое место.
Досягнення нинішніх працівників базуються на досвіді ветеранів праці, які заклали міцне підґрунтя для сьогоднішніх новацій та реформ. Зараз ветеранська організація налічує близько восьми тисяч учасників. Усі вони прагнуть лишатись частиною своїх колективів.
Ветераны, железнодорожники, не уходят от э, производственного процесса. Где у нас можно, там помогаем. Э, Советуем, даже бывает, ну как, приходит, проводим совместное совещание. А, Даже начальник дороги сказал, если есть у ветеранов какие-то предложения по реконструкции, по реорганизации, вот которая у нас сейчас идет, то присылайте свои предложения, и мы участвуем в этом процессе.
Мер міста Юрій Вілкул відзначив вагому роль залізничного транспорту в повноцінному функціонуванні Кривого Рогу.
Немножко больше тринадцати тысяч человек коллектив, а смотрите, вот только в этом году сорок восемь миллионов тонн перевез уже <clears throat> различных грузов в городе Кривом Роге. С Кривого Рога отправили более, со всех вокзалов более шести миллионов наших жителей и гостей нашего города. И я вам скажу, что невозможно существовать такому самому крупному в Украине промышленному центру, как Кривой Рог, без железнодорожного транспорта.
Сьогодні сумлінна праця криворізьких залізничників була відзначена нагородами різного рівня. Чимало працівників залізниці усе життя пропрацювали у цій сфері. Серед них і Валерій Кухта зі станції «Кривий Ріг-Сортувальний».
Я был приятно удивлен, даже, можно сказать, польщен, то, что так высоко оценили мой труд. Коллектив хороший. Досуг проводим, ну, можно сказать, разнообразно. И выезжаем и на туристические базы, выезжаем в разные поездки.
Цілодобово працює залізниця, задовольняючи потреби громадян і підприємств, і лише у день свята невеличка зупинка. А потім знову вир роботи, станції, вузли і безперервний стукіт коліс у ритмі життя.
Пробне З Н О дві тисячі шістнадцятого року відбудеться у квітні. Про це йдеться у відповідному наказі Українського центру оцінювання якості освіти. другого квітня буде проведено пробне тестування з української мови та літератури. Через тиждень дев'ятого квітня з інших предметів – іноземних мов, біології, географії, історії України, математики, фізики та хімії. Зареєструватись на пробне оцінювання знань криворізькі випускники та усі охочі зможуть вже у січні. Про вартість пробного тестування буде оголошено наприкінці листопада. Новий корпус протитуберкульозного диспансеру створюють у Широківському районі. Про сучасні тенденції лікування туберкульозу і про те, як вони втілюються на Криворіжжі, в сюжеті Марії Семенової.
Відповідно до світових тенденцій лікування туберкульозу, на Криворіжжі з дві тисячі дванадцятого року розпочато реалізацію проекту облаштування сучасного корпусу протитуберкульозного диспансеру у селищі Латівка на території колишньої бази відпочинку «Затишок» та профілакторія «Джерело». Свого часу вони були передані тубдиспансеру ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Територія у дванадцять гектарів стане рекреаційною зоною для хворих і для їх користі та безпеки оточуючих буде обнесена парканом, постійно знаходитиметься під охороною та відеонаглядом. А вода і повітря будуть очищуватись за новими технологіями для об'єктів п'ятої категорії складності, що наразі готові вже на вісімдесят відсотків і після доопрацювання проекту з наступного року будуть запущені в експлуатацію.
Кривбасспроекта доразрабатывает сам, сами проектные работы по э, зданиям и сооружениям. Это э, спальный корпус или непосредственно где будут больные размещены. Это лечебный корпус, где будет размещена лабораторная диагностика, рентгенологическая служба. Отдельно будет комната выдачи э, метадона. Это те больные, которые будут находиться <clears throat> на проекте заместительной терапии метадоном. И приемный покой, такие подсобные помещения. Будет построена <clears throat> дезинфекционная служба, вот, будет утилизация всех отходов, будет установлено оборудование в виде инсинератора на топливе.
Однією з причин облаштування нового корпусу є незадовільні санітарно-гігієнічні умови старої будівлі диспансеру на соцмісті, що значно ускладнює процес лікування. Тому в проєкті особлива увага приділена якості побутових умов.
Больные инфекционные будут лежать э, длительный период времени в индивидуальных палатах или максимум по два человека в палатах. В палате предполагается и будет иметь место санитарная комната своя для каждой палаты, плюс балкон. Питание будет происходиться в самих палатах. Ну и все бытовые условия, конечно, это намного будет лучше. Плюс, что важно, это природа, потому что, к сожалению, ну, будем так говорить, к радости Широковский район экологически более чище, чем город Кривой Рог, что влияет тоже на излечение туберкулеза.
Корпус розраховано на сто-сто двадцять місць. Перший поверх – хоспісне відділення для хворих в надважкому стані. Другий та третій буде виділено для лікування носіїв мультирезистентного туберкульозу, епідемічно небезпечного та стійкого до дії більшості існуючих антибіотиків. Весь четвертий поверх займуть хворі, що, маючи складні форми інфекції, ухилялись від лікування і розміщуватиметься в закладі за рішенням суду. Три двомісні палати передбачені для лікування пацієнтів, що знаходяться під слідством або вже засуджені за кримінальні правопорушення. Ці палати будуть облаштовані додатковими запобіжними засобами. Весь цей поверх знаходитиметься під наглядом правоохоронців. Проект корпусу наразі проходить ряд погоджень із земельних, енергетичних та бюрократичних питань.
Первый этап мы прошли в две тысячи тринадцатом году, в конце года. Мы подали сам проект на держэкспертизу, нам они его рассмотрели, указали на недоработки, и исходя из них мы уже дорабатываем и подходим как бы к окончанию самого проектных работ.
Как только они будут, соответственно, мы запросим деньги и будем строить.
Покращення побутових умов перебування хворих, приведення закладу до світових стандартів інфекційного контролю, лікування важких форм інфекції за межами міста – це новий, більш ефективний рівень боротьби з туберкульозом.
Ви дивитесь програму «Місто», далі про таке. За мужність. Історія криворізького героя Андрія Шияна. Казанський образ Пресвятої Богородиці. Сьогодні криворіжці вшановують ікону Божої Матері. Аншлаг в Палаці молоді. Макс Барських дав концерт в Кривому Розі. Нагороду нарешті передано рідним героя. Ще у серпні президент України підписав указ про нагородження орденом «За мужність» посмертно Андрія Шияна, який загинув під Іловайськом. першого листопада орден вручили синові криворізького героя. Наші кореспонденти поспілкувалися з рідними бійця. Вони кажуть, відзнакою Андрія пишаються та всі на світі нагороди обміняли б на живого батька і чоловіка. Щемна історія в нашому наступному сюжеті.
Іловайськ – звичайний населений пункт з дві тисячі чотирнадцятого року став ототожненням трагедії. Серед загиблих у тому злощасному зеленому коридорі чимало криворіжців. Одного з них, тіло якого так і не повернули додому, сім'я і досі чекає. Родина Андрія Шияна ніколи не припинить виглядати батька, чоловіка, сина. Ним пишалися за життя і не лише близькі, але й ті, хто воював з ним, розповідає дружина Катерина. Днями синові Івану вручили батькову державну нагороду.
В августе месяце президентом был подписан приказ о награждении Андрея посмертно орденом за мужество третьей степени. Долгий путь у ордена, пока он добрался до города Кривой Рог. И первого ноября сам комбата Юрий Александрович Синьковский в присутствии части батальона, родственников, друзей вручил этот орден. Тяжело и сложно, конечно. Лучше б не надо никаких наград и никаких медалей, лишь бы было все как было, и все были вместе, все были рядом, <laughs> лишь бы он был дома.
Першою відзнакою патріота до глибини душі, сміливця воїна була нагорода за жертовність та любов до України. Ці слова дуже точно передають його ставлення до рідної землі. В день річниці іловайських подій йому присвоєно медаль батальйону. І ось тепер герой удостоєний ордена за мужність та ордена офіцерської доблесті. Невимовно сумно, проте Андрію не судилося носити їх на кітелі. Катерина, як і багато інших дружин військовослужбовців, тоді, у кінці серпня минулого року, всіма силами намагалися достукатися до Верховного командування, їздили до Генштабу, не допомогло.
тридцатого в обед были под частью. И мне сказали о том, что Андрея нет. Я сказала: вы врете, я вам не верю.
Потом, когда уже я просто села на траву, сидела, плакала. Дети не верят, и Ванька со своей, со своим детством, со своей добротой, он так с открытым лицом говорит: я не верю, он живой, он вернется. Так как рассказывают мальчики, то выходили они утром, и вот все то, что произошло, было в районе пол одиннадцатого утра двадцать девятого числа.
У те, що Андрія більше немає, родина, близькі та друзі не хочуть вірити. Хоч і мають підтвердження від побратимів, але в серцях надія на диво не згасає. Дружина розповідає, вже після страшної звістки нечисті на руку почали тривожити телефонними дзвінками, начебто Андрій живий і його готові повернути за певну суму. Та понад рік родина живе без чоловіка, батька і сина. Бойові нагороди для них принаймні визнання тієї жертви, його мужності та любові до своєї землі, віри у краще майбутнє України, за яке він віддав життя.
У понеділок в Кривому Розі стартує Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. В усіх навчальних закладах плануються єдині виховні години із попередження дитячого травматизму на дорогах. Криворізькі інспектори для таких заходів не очікують спеціальних акцій. Учора вони вчергове побували у школярів.
У Кривому Розі з дев'ятого по п'ятнадцяте листопада проводитиметься Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. Його головна мета – попередження дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
В рамках цього в навчальних закладах проводяться єдині виховні години для того, щоб як можливо більше довести до дітей та дорослих, яка небезпека може очікувати їх на проїзній частині, якщо нехтувати правилами дорожнього руху.
Криворізькі даїшники не чекають на цей тиждень, а вже зараз проводять профілактичні заходи у навчальних закладах. А допомагають їм у цьому юні інспектори. Одним вивченням правил дорожнього руху не обмежується. Профілактична робота проводиться на самих автошляхах. За статистикою Криворізького відділу ДАІ, у цьому році в місті було зафіксовано сорок чотири Д Т П за участю дітей. В них п'ятдесят одна дитина була травмована і одна загинула. Тільки у жовтні трапилося більше десятка дорожньо-транспортних пригод, в яких травмовано дванадцять дітей. Співробітники Державтоінспекції вкотре попереджають батьків та їх дітей про необхідність обережно поводитися на проїжджій частині.
Православні християни сьогодні вшановують Пресвяту Богородицю. В календарі свято на честь однієї з ікон Діви Марії. Наша знімальна група цікавилась церковною історією та святкувала разом із криворіжцями.
Цей храм поблизу привокзальної площі на Довгинцевому назвали на честь Казанської ікони Пресвятої Богородиці. Сьогодні тут престольне свято, на яке з'їхалися гості з різних куточків Кривого Рогу. Давайте спробуємо розібратися, за що християни так шанують Казанську ікону.
Напевно, ніхто не знає кількості ікон Пресвятої Богородиці і не складе повного їх списка. У кожному храмі є свої шановані святі образи, але ікона Казанська належить до найвідоміших. Цією іконою благословляють молодих до вінця, її вішають біля дитячих колисок, перед нею моляться сліпці, з нею йдуть на бій проти ворогів вітчизни. Вона є натхненням і для захисників віри та місіонерів. Явлена наприкінці шістнадцятого століття в Казані дев'ятирічній дівчинці Матроні, ця ікона Діви Марії стала відомою по всьому світі як уособлення материнської турботи Богородиці про увесь рід людський.
В браке на, в Кане Галилейской Матерь Божья поучаствовала в нужде людей. Она сказала своему сыну, что у людей, которые готовили пир брачный, вина нет. И ее сын услышал ее мольбу, принял ее молитву и исполнил то, что она желала. Наверное, сегодня Матерь Божья также обращается к своему сыну, только с несколько иными словами. Возможно, она говорит, ума у них нет. Возможно, говорит, денег у них нет. Возможно, говорит, у них хлеба нет. Возможно, говорит, сыне, помоги им. И зная молитвенную силу Божией Матери и насколько ее сын откликается на ее молитву, народ многочисленными толпами стекается в этот день в храм для того, чтобы и прославить Божью Матерь, и вознести ей свои молитвы, и, естественно, получить по своих молитвах и получить то, что они просят от Христа Бога по молитвах Божией Матери.
Храм на цьому місці був заснований ще в дві тисячі десятому році. Його будівництво поряд із привокзальною площею виявилося не випадковим. Адже коли було прийнято рішення про присвяту майбутньої святині Казанському образу Богородиці, духовенство навіть не знало про те, що саме четвертого листопада, в день вшанування цієї ікони, в Україні відзначається День залізничника. Так, храм став домовим для усіх працівників залізниці, і священики говорять, що Діва Марія взяла їх під свій особливий покров. Помолитися разом із ними на свято сьогодні зібралося чимало криворіжців. Згадуючи історію чудотворної ікони, вони особливо щиро просили Матір Божу про встановлення миру і спокою в рідній державі.
Повний зал шанувальників зібрав учора концерт Макса Барських. Особливо раділи черговому приїзду молодого співака криворізькі дівчата. Поспілкувався з Максом Барських і автор програми «Артікул» на телеканалі «Рудана».
третього листопада Макс Барських дав свій концерт у Кривому Розі в рамках масштабного туру «Танцевать», який пройде в тридцяти містах і шести країнах. Так, один з наймолодших і талановитих артистів українського шоу-бізнесу сколихнув зал своїми гучними хітами «Подруга ночь», «Хочу танцевать» та іншими не менш запальними і усіма улюбленими композиціями.
Это было незабываемо, если честно. То есть это один из лучших концертов. Сегодня как-то произошел момент, э, а, соединение с публикой, и я прям чувствовал энергию людей, и я чувствовал, что они меня чувствовали, и мы были одним целым. Это было безумно просто энергетически я так сильно зарядился, что не знаю, как сейчас поеду спать домой.
Нова концертна програма була поставлена таким чином, щоб проілюструвати життя артиста від маленького хлопчика і до сьогоднішніх днів. У першій частині концерту прозвучали композиції, які стали візитною карткою Барських за шість років його сольної кар'єри. А в другій частині програми артист виконав свої останні хітові танцювальні композиції. Але головний акцент шоу артист зробив все ж таки на спілкуванні з глядачем.
Я хочу в этом туре больше общаться с публикой, хочу быть единым с публикой и рассказывать свои истории, над которыми я очень много лет работал, которые я создавал. Это все мои песни, поэтому не хочу м, как бы загрязнять сцену каким-то шоу и- или отвлекать от смысла, который я доношу до зрителей. И поэтому главный акцент это на мне, на музыке, на том, что я пою.
Варто відзначити, що режисером-постановником шоу Макса Барських виступає Алан Бадоєв, тож глядачів чекав не просто крутий концерт, а по-справжньому стильне і неординарне шоу. Творчий дует Бадоєва і Барських склався вже давно на основі відеоробіт виконавця.
У нас с ним идеальный тандем. А, Я создаю музыку, а, там, вдохновляюсь какой-то песней, ну, которую он написал, прихожу к нему, говорю: «Алан, вот послушай», и он слушает, и ему сразу какие-то идеи в голову приходят во время прослушивания, он там озвучивает их. Иногда бывает, когда он придумывает идею, я говорю: «Слушай, а что если добавить сюда вот это, а что если в конце вот, вот так или вот так, вот так», и это происходит такой творческий с- какой-то творческий креатив.
Співак багато спілкувався з публікою, жартував, не бажаючи відпускати його зі сцени, глядачі неодноразово викликали Макса Барських на біс, благаючи ще раз виконати останні хіти «Хочу танцевать» і «Подруга ночь». Повну версію інтерв'ю з Максом Барських дивіться на телеканалі Рудана в програмі «Артикул» дванадцятого листопада о двадцять першій тридцять.
Всем привет, это Макс Барских. Я желаю вам всем как можно больше счастья и любви, чтобы вы каждый день просыпались и улыбались миру, улыбались себе и любили друг друга.
Такими були міські новини, яким буде четвер у Кривому Розі. Дізнаєтесь в наступній програмі «Місто». До зустрічі.